Фрірен, що проводжає в останню путь. Заклинання.
Заклинання для дивних закінчень речень. У цьому гримуарі досить дивні заклинання.
Що там? Заклинання для дивних закінчень речень? У всіх будуть однакові закінчення?
Не знаю.
Звучить цікаво, давайте його випробуємо. Заговоримо, і той, хто перший засміється, програє і залишиться із цим заклинанням на весь тиждень. Звучить весело, спробуємо. Добре, подивимося, що там ня.
Гіммелю, ня звучить трохи смішно, Зой.
Фрірен, твоє нічим не краще по... Погано. Я зможу впоратися з Фрірен і Хайтером.
Гіммеля ще можу витримати, з Хайтером важче.
Поки що я в найвигіднішій позиції і можу перемогти. Але усе залежить від Айзена.
Усе залежить від Айзена.
Гей, ви троє. Чим будемо вечеряти? Чо?